Хуйня якась. Щось я не зовсім розумію, блядь, що відбувається нахуй. Чо воно, блядь, вирубає к хуям? Блядь. Ладно, похуй. Не знаю, що з цим зробити. 3500 уже, бляха-муха. Це жахіття якесь. О, привіт, глядач. У мене тут якісь проблеми з трансляцією, вона щось вибивається постійно, мене це напрягає. І дізморалить конкретно. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой, ще це блядський рітіл. Відбувається хуй пойми що, блядь. Насправді я вважаю, що це легка локація і намагаюся це довести на власному прикладі, але виходить так собі. Я думаю, з усіма О, пішов. Ой, привіт, Улі. О, блядь. А вообще, знаєш що, блядь, хули ти, сука, єблан галіме мене дамажиш, блядь, ти хто такий, нахуй? Лицар понтифіка, ну так і катись нахуй звідси, лицар понтифіка, блядь, на, сука, на, блядь, на, долбоёб, блядь. Ще один, блядь, лицар, нахуй. Хуйня ти подзалупна. Чорноруку Готард, не хочу. Не цікавий ти мені. Так, тут є ще хтось? Нікого нема. Угу.
Блядь, годі сидіти з тупим виразом обличчя. Я так нахуй розлякаю всіх, хто сюди зайде. Так, їбло йди прямоходячі. А ну взяли і загинули. О, вугілля, дякую. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Угу. Непогано. Пресев довбойоб. Нехуй було вийобуватись на мене. Так, що ж, тепер ходімо до вогнища. Ходімо до вогнища. А там уже спробуємо на боса забігти. Уф, я пам'ятаю, дуже сильно мучився з ним минулі рази. Надіюсь, цей раз буде не таким складним. Кого я обманюю? Так, треба піти одразу душі проїбати, поки я їх не проїбав.
Well, speak thine heart's desire. Very well, then touch the dark, take nourish. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by
Угу. Я можу вкачати 5 рівнів, куди б мені їх потратити?
they reach the flame. Let them assume their new vessel, inhabiting the flesh, wasting themselves on the flames.
Угу.
Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, retreating into the
Угу. Проїбати всі душі.
Farewell, and may the flames guide thee.
Oh, hello. Fine. Discovering Irith, if the tales are true, what do you...
Да, давай.
I am Grey Rat the... <laughs>
Хм-хм-хм.
I am Grey...
Чи хочу я щось купити? Не знаю.
Goodbye.
Так, я ще не купив в нього Цвайхенде. Значить, я не хочу, щоб він помирав. Напевно. Так, окей. Цвайхенде. Треба спалити кісточку. Спалив. Справедливо. Так, наступний крок. Піду гляну, чи тут часом не обжився якийсь лоскутик, чи щось таке. Лоскутик, хуютик. Так. Ой, туман спав. Це дерево гіганта з другої частини? Клас. Так, ключа звідси в мене немає. Як і, власне, блять, нічого. Як і лоскутика тут ще немає. Чи він з'явиться спочатку тут? Я не знаю. Тепер, коли я відправив сірокриса, я, типу, повинен за нього взяти відповідальність. Блять, взяв да й впав. Так, треба почитати, почитати про це. Почитати, почитати. А як мені почитати? О, там я. <laughs> Як читати? А, згадав. Обломок титаніту, зрозуміло. Броня, зрозуміло. Блять. Фу, все завершимо. Зрозуміло. Тобто раніше, ніж. О, я зрозумів. Тренія вірний безіменний король.
Зрозуміло, тобто я вже скоро зможу отримати уламки титаніту. 6 штук. Цього мені вистачить на 2 апдейти. Клас. Мені це подобається. То намальований мір Аріанделя. Ага. Попіл переслідувача драконів. О, там вже знайду. Клас. Окей, з цим розібрались. Далі. Twitch мені не треба. Мені треба щось глянути було. А, точно. Ігвард. Угу. Храм глибин. Блять. Ага. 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 Окей. Неразрывной лоскутик. Сайбал. Справедливо. О! Воно запрацювало. Угу. Угу. Угу.
Угу. Угу. Угу. Угу. Угу. Угу. Плюс-мінус розібрався. Знову в'їбнулась трансляція, не? Стой.